Так, честь, панове майстри, всіх вітаю. Хочу поділитися е, своїм досвідом. Я е, вже неодноразово вам показував про цей ущільнювач, який я, власне, використовую на таких, ті між білі двері, на, на таких дверях, які йдуть конструктором. Я вставляю на них із скло сюди в паз. Він має розміром дев'ять на дванадцять. Між, покажи, тут є, власне, його артикул, якому би було цікаво, тому що хлопці часто звертаються, де ви берете, не можемо знайти інтернет. Значить, от є цей, я, як потрібно, телефон продублюю, скину. Дивіться, я цей ущільнювач також, коли ми робимо двері, там ті, ота двері йдуть обкладним штапиком, ті великі між коричневі. От, е, в'язка йде. Я також скло ставлю на цей ущільнювач. Е, по-перше, що нам, е, воно естетично гарніше виглядає, скло нам ніколи не буде там дзвеніло, бриніло, воно стоїть на ущільнювачі. По, і по-третє, ми, е, я ж от багету, коли я жену глибину багети, наприклад, я визнав, що як фільонок має дванадцять, так само ущільнювач має дванадцять. Тому я під скло вже вищої багети не роблю. Роблю таку, яку, тобто мається на увазі штапик обкладний. Як я жену сюди п'ятнадцять, так я собі жену сюди, і нам це чітко все сходиться. Зараз я е, замонтую цей, поставлю собі ущільнювач на скло і цей. І вже буде, як він на дверях, і просто ще покажу частково, як, як він стоїть, і реально виглядає то дуже класно, замість просто так. Ну і як варіант, трошки треба трошки ускладнювати собі життя, та робити ті всі речі і, і практичними, і гарними. Даний багет, який я використовую, має тридцять три міліметри. Значить, одинадцять міліметрів я використовую для того, щоб заходило нам от на край, а двадцять два міліметри залишається на це. Тому е, той залишок, який би мав бути вільним, я обкладаю, врізав з ем де еф, значить від двадцять два міліметри віднімаємо глибину нашого ущільнювача дев'ять міліметрів і віднімаємо мінус на товщину ущільнювача. Тобто виходить нам чотирнадцять, значить тих чотирнадцять я врізав кусок ем де еф-ки і бачите, я ставлю так, щоб нас, ми не мордувалися, щоб у нас скло збалансувалося. Я зараз і ці сторони також обкладу спочатку цю сторону, а потім Візьму і багеткою по кругу, тим самим відцентрую я скло, нам ущільнювач гарно сяде до скла і буде така у нас подушечка. Можна бачити то вільне місце, власне, я от вже обклав, тим самим, я так я говорив, вирівняв скло, М Д Ф, все. І тепер зараз трошки клею, так, ляпки собі зроблю. Та як воно тут нічого. Так. Ставимо нашу багетку. Наш штапічок. Бачите, я його так роблю, він в мене тугенько приходить. Все. Сіло. Значить, поставили ми двері, я поставив двері на коробку і мусив перенести звідти, бо там світло падає погано. Михайло каже, не видно, як знімає. Та й заодно побачимо, як виглядають двері глухі і зі склом. А ну, Міш, так, видно двоє. Бо ну, глухі двері по-своєму також цікаві. Але скло прикрашає, ще якби якась одна полосочка на тому склі. Ну добре, я вже не туди заїхав. От, можна, покажи, Міш, зблизька. От. Ну, воно так, якби не, не знаю, камера не передасть. Ну, але воно так виглядає класно, вже штапік не лежить на самому склі, воно зробило таке, якби, якби то скло було, якби був склопакет. Так воно, ну, візуально надає нам такого. Бо так як це. Ну і класно, воно от тримається гарно, не бринить нам і нічого, класно. Взагалі ті двері, то двері ще й короб, Міш, перейди з тої сторони, я покажу. Двері є в пленкованій коробці. Ну, красота. Бачите, чи з одної, чи з другої сторони воно однаково чи. Так. Ну добре, друзі, що хотів, тим поділився, може комусь пригодиться, бо, бо бачу, що раз більше підписників телефонує до мене, що де придбати ущільнювач, навіть якимось двом чи трьом чоловікам я відсилав по кілька метрів. Значить, користуйтеся. Класно то. Все, треба оновлюватися, треба поновлювати свою базу і знань, і робота естетичніше виглядає. Добре, до скорого побачення, всім пока.